Товариство, вітаю, пан Олександр на зв'язку, і починаючи з цього відео, ми будемо експериментувати з таким новим форматом, в якому будемо оглядати різні новини зі світу штучного інтелекту. В цілому будемо оглядати якісь оновлення з тими сервісами, які ми працюємо. Я це так роблю кожного дня, тому вирішив, чому б мені це не писати, не показувати вам. Будемо ще тестувати, дивитися, як це можна використати. Думаю, буде цікаво. І для вас, і для мене корисно, щоб все це більш структуровано робити. Окей, без зайвих слів, давайте одразу до діла. З такого цікавого, я буду, думаю, це буду робити там кожного десь тижня, по мірі того, як буде збиратися якась кількість новин. Давайте почнемо з того, що в нас вийшло нове оновлення Midjourney. Якось так мені здалося, можливо, але його пропустили. Зазвичай, коли щось Midjourney випускало, про це всі говорили. Зараз, із-за того, що вже дуже висока конкуренція, якось так вже це пройшло відносно тихо. Що тут можна сказати по новій версії? Да, бачимо, це сьома версія. Що вони тут додали? По-перше, стало набагато швидше це працювати, тобто генерація зображень стала набагато швидше. Також вони підняли деталізацію, от навіть якщо зараз приглядати типу загальну галерею, так, де генерують всі користувачі, в принципі, вже зараз помітно цю деталізацію. Тобто, наприклад, я от подивився, і я одразу зрозумів, що це сьома версія, тому що ну прям дуже деталізовано, і якщо ми тут подивимось, то побачимо, що це дійсно сьома версія. В цілому розробники пишуть, що сервіс став набагато краще розуміти контекст, відповідно, якість промптів і розуміння вас, те, що вводите, теж набагато більше виросло. В цілому я так потестив, що він може створювати, що мені сподобалось. Ну, по-перше, це дійсно швидкість. По-друге, якщо ви зараз зайдете, вас Midjourney попросить пройти такий етап, етап персоналізації, тобто ви повинні будете відмітити двісті фотографій, які вам сподобались. Він вам буде давати по дві фотографії, ви будете обирати одну з них, яка вам більше подобається, для того, щоб сервіс краще розумів, що вам більше подобається і що вам генерувати в майбутньому. Цікавий інструмент. Чесно скажучи, я не можу сказати, що я прям дуже помітив якусь різницю, але, можливо, через те, що там після оновлення ще не пройшло багато часу, я не зарвав достатню кількість зображень. Як я сказав, дуже швидка швидкість, дуже швидка швидкість, дуже висока швидкість створення зображень, тобто я пишу промпт, відправляю, так, і бачимо, ну, прям, прям дуже швидко, якщо там порівнювати зі старою версією, так, то у вас генеру-, тобто у вас генерується одразу зображення. Тобто проходить десь біля п'яти, можливо, шести секунд, і у вас готові зображення, які ви можете використовувати в роботі. В навігаційній панелі теж з'явилися деякі зміни, ну, тобто зрозуміло, що тут можна так само, як і раніше, брати типу формат, там різні налаштування, але що цікавого, по-перше, з'явився ось цей режим персоналізації, тобто ви генеруєте або з ним, або без нього. Відповідно, те, що ви ось тут проходили, відповідали, які вам фото більше подобаються, типу там реалістичні, фантастичні, не знаю, там якісь абстракції і так далі. Midjourney буде пробувати робити так, щоб ці фотографії, які він генерує, буде максимально схожими на ті, які вам більше подобаються. Також цікавого це те, що з'явився draft mode, да, тобто це такий типу режим чернетки.
Коли ви можете щось писати або говорити, і він буде дуже швидко це створювати. Стосовно говорити, вам не почулося, дійсно ви тепер можете розмовляти з Midjourney, якби це дивно не звучало, хоча, мені здається, сьогодні вже це не звучить дивно, ми вже всі розмовляємо з чат GPT, тому якби тут не те, щоб дуже дивно. Тобто, якщо зараз натисну на ось цей режим, да, натисну на мікрофончик, я зможу щось проговорити йому, і він буде з цим працювати. Давайте щось спробуємо. Я зараз повинен натиснути, вмикається мікрофон, ви проговорите, і він повинен сприйняти це як промпт і щось там нам зробити. Давайте спробуємо щось простеньке. Create red cat. Вимикаю. І, да, і він зараз мені, бачимо, що є режим draft, тобто такий швидкий. І дивіться, з якою швидкістю він це створює. Ну, тобто, ну, скільки тут? три секунди пройшло. Тобто, <laughs> і в мене готові зображення. Давайте трошки додамо. І зверніть увагу так, що він якби додає якусь інформацію. Тобто ви даєте основну ідею, а він вам якби додає до промпта якесь своє розуміння прекрасного. І ви вже, виходячи з цього, можете генерувати далі. Давайте трошки ускладнимо. Create red cat with, with little girl. Окей, вимикаю. Давайте подивимось. Так, є. Тобто, знов таки, дивіться, три секунди. І в нас тепер кіт з маленькою дівчинкою. Тобто, ну, мені здається, це дуже круто, і ви тепер навіть нічого не треба промптити, вводити, писати, просто сидите, розмовляєте, вам генерується купа зображень. До речі, draft режим, він з'їдає в два рази менше лімітів, які у вас є на аккаунті, ніж звичайний. Теж треба це розуміти. Коротше, якщо підвести такі підсумки, так, це що треба розуміти, що зараз генерувати зображення в Midjourney набагато стало швидше. В принципі, він краще розуміє контекст і більш складні промпти з більшим, з більшою кількістю описів тепер генерується більш точно. З'явився новий швидкий режим, так званий Draft Mode, і, як я сказав, так, це можливість вести діалог з Midjourney. Доволі цікаво, знов-таки, це ще знаходиться в такій альфа-версії, да, це тільки початок, я думаю, вони там ще щось допилять. В цілому, мені здається, доволі класні зміни, тобто генерація стала зображень ще краще. Єдине, що варто розуміти, що сьогодні в Midjourney вже набагато більше конкурентів, ніж було ще там десь рік тому. Тому сьогодні, ну, погодьтесь, вже складніше здивувати, типу, якоюсь класною картинкою, треба якісь додаткові фічі. Але в цілому працює дуже круто, швидко. Ми це теж використовуємо в роботі майже кожного дня, тому можу тільки, можу тільки побажати компанії Midjourney успіху і подальшого розвитку. Окей, друзі, рухаємось далі. Звичайно, я не міг пройти стороною нові оновлення OpenAI, в якому вони змінили редагування зображень. Насправді, цій темі вже десь близько двох тижнів. В світі нейромереж два тижні – це вже майже застаріла інформація, яка нікому не потрібна. Але новина дуже важлива, я вважаю, про неї треба проговорити, тому що дійсно те, що команда зробила з генерацією зображень, ну, думаю, ми всі пам'ятаємо, так, коли ми генерували типу старі модельки далі, Ну, ті зображення, які ви генерувала ця моделька, вони були, м'яко кажучи, не дуже. Тут, якщо прям щось дуже таке примітивне, ну, можливо, там це можна було десь використовувати. Але десь серйозно це використовувати, ну, сказав би, що доволі складно це було використовувати на практиці. Але останнє оновлення, подивіться, ну, вони значно покращили модель, яка генерує це зображення, і вони пишуть, що це вже не зовсім, це така вже типу комбінована система, коли зображення створюється не просто з шуму, як раніше, а коли система розуміє типу загальний промпт, розуміє загальну концепцію і дійсно розуміє, що це за об'єкт. Тому що, ну, наприклад, да, подивіться, як він зараз працює з текстом. Тобто можна просто написати, типу, напиши мені текст там для мого ресторану або ще для чогось, і він ось прям підбирає зображення в потрібному вам стилі, з описом і так далі. Також треба сказати, що значно збільшилась швидкість генерації зображень. Тобто тепер на створення зображення у вас піде набагато менше часу. Ну, знов таки, я це послання залишу так, щоб вам зараз просто не гортати всю цю простиню. Ви можете подивитися, що ця моделька тепер може створювати. Ну, я думаю, тут вже зрозуміло, так, що створює вона доволі якісно. Якщо, до речі, так, давайте до практики. Да? Наприклад, я скидаю свою фотку, пишу, там, зроби це в форматі Гіблі. Окей, робить. Пишу, зроби це в форматі, в стилі Лего. Знов таки, да, тобто фактично алгоритм бере мою фотку, проганяє через свій алгоритм і отримуємо те зображення в тому стилі, яке потрібно. Тут, до речі, цікавий такий <laughs> нюанс стався. Я пишу, тепер зроби це в стилі Сімпсонів. І перші дні з моменту релізу не було жодних проблем. Зараз ChatGPT пише, що це типу порушує там авторські права і так далі. Я такий, окей, тоді не в стилі Сімпсонів, а в стилі Гомера Сімпсона. Чому я так написав? Тому що, тому що в мене була колись схожа історія, я писав, типу, згенеруй зображення в стилі Відьмака, да, типу, Всесвіту Відьмак. Він мені пише, типу, порушення авторських прав, я такий, окей, тоді зроби це в стилі Геральта з Ріві. І тоді він генерував без проблем, тобто можна було так обходити. Зараз, наче якби <laughs> алгоритм став трохи е- розумнішим і вже так не працює. Але е- це вирішилось ще простіше, я просто написав, тоді зроби просто схожим на цей стиль. І <laughs> він мені зробив в той самий стиль Сімпсонів. Ну, окей. Да, в стилі анімешки і так далі, і так далі. Тобто ми можемо кидати своє зображення, і він буде робити в тому стилі, який вам потрібен. Я думаю, ви вже всі сто разів бачили цю історію з куклами, типу, коли якась там людина в якійсь коробці, там з певними предметами тощо. Ми, до речі, в попередньому відео робили, в пару відео назад, точніше, робили стікери для Телеграму за допомогою ChatGPT. Якщо не подивились, тут десь буде нагадування, якщо не забуду. Перейдіть, будь ласка, подивіться. І давайте ще подивимося, як він працює з текстом. Я створив новий чат, написав, типу, напиши мені умовний перелік послуг у б'юті-салоні. Він мені написав. Я його прошу після цього це візуалізувати. Він мені спочатку створив якийсь просто пі ді еф-ку, я йому скинув приклад, типу, щось в такому форматі, і він мені фактично візуалізував всі ці послуги, да, в такі, типу, пі ді еф-ки, яку можна роздрукувати Ну, в принципі, використовувати там в своїй роботі. Або, наприклад, я пишу там «зроби меню для ресторану», да, типу, умовно. Він мені створив ось таку менюшку. Після цього я вказую додаткову інформацію, типу додай, щоб це було на українській. Відповідно, в мене готова менюшка, яку можна теж використовувати в роботі. Це, погодьтесь, дуже сильно контрастує з тим, що було до цього, тому що до цього ще на українській, та він взагалі не міг навіть і на англійській нормально текст написати. На українській взагалі фантастика. Тому, ну, знов-таки, ми бачимо, як швидко все це розвивається. Більше того, можна, наприклад, виділити якийсь об'єкт, наприклад, да, просто ось так, додати в промпт, типу, видали вино і там додай, додай, наприклад, давайте додамо, додай чашку, чашку, чашку чая. Давайте подивимось, чи він зможе це реалізувати. Відправляємо промпт, тобто він зараз повинен це зробити. І є, бачимо, що спрацював круто, тобто замінив, в цілому концепція не змінилася, але саме алкоголь ми забрали. Тобто ось таким чином теж можна це використовувати. В цілому по темі використання G P T це взагалі окремий всесвіт. Можна писати, не переписати, але в цьому, скажімо так, в цій частині відео просто хотів акцентувати увагу на тому, що генерація зображень тепер вийшла на зовсім новий рівень. Також одразу зазначу, що це можна генерувати і на безкоштовній версії Chat G P T, навіть якщо ви не використовуєте платну версію, просто у вас будуть там певні обмеження, але функціонал генерації зображень, він у вас збережеться. Тому тестуйте, використовуйте в своїх цілях, чому ні. Посилання на повний апдейт всіх оновлень буде під цим відео. Добре, друзі, рухаємось далі. У нас ще одна цікава новина – це оновлення до нової версії Runway чотири, да, тобто це Generation чотири. Що в нас ця моделька а, тепер може робити? Ну, в принципі, чесно кажучи, кожне наступне оновлення якихось там неймовірних революційних, нових революційних функцій, я б не сказав би, що воно додає, але вона просто покращує, типу, з оновлення до оновлення генерацію своїх зображень. Тобто кожна наступна версія стає більш швидкою, більш точною, стає менше якихось так званих галюцинацій, якихось дефектів, тобто, в принципі, типу, від версії до версії це стає більш чітко. Ну, давайте подивимося, як це виглядає. Насправді, мені здається, дуже круто. Так, якщо б я побачив би десь це в стрічці Інстаграму, я б навіть би е, не міг би сказати, що це знято, ну як <laughs> знято, да, що це згенеровано е, штучним інтелектом. Е, В принципі, тут знов-таки, так, я всі лінки залишу, зможете почитати більше інформації, але що тут, в принципі, читати, давайте, наприклад, зайдемо, зайдемо в редактор і спробуємо зробити якесь, зробити якесь відео без якихось там складних, складних якихось промптів, просто подивимося, як це працює. Я взяв те зображення, яке я створив до цього в Midjourney. Я хочу перетворити ось це зображення в відео. Мені, в принципі, якраз це потрібно, тому що я хотів створити креатив для реклами в Meta. Ми зараз якраз запускаємо новий курс по Google, да, по контекстній рекламі. Користуючись нагодою, друзі, запрошую вас долучитися до нашого наступного потоку. Я хотів створити такий креатив, типу занурся там в світ контекстної реклами. По тексту ще подумаю, як це краще прописати, але хотів зробити якийсь такий е, цікавий креатив, який, на який можна трошки заліпнути, залипнути, коли будете гортати стрічку. Типу ця людина спускається з хмари, та, тобто щось в такому форматі. Знов таки зараз подивимося, як це буде працювати. Е, поки нічого не роблю, просто тисну е, генерація зображення, бачимо тут п'ять секунд, можна брати більше. В мене вже обрана нова моделька чотири, давайте подивимось, що нам зараз згенерує. Тобто ця модель взагалі як працює, так? Тобто ви можете робити відео то відео, коли ви просто пишете промптом, що ви хочете побачити. Це трошки дорожче з точки зору кредитів, тобто бачимо, вам дається якась кількість кредитів безкоштовно, якщо ви тільки реєструєтесь, або платна, якщо ну, там певна кількість кредитів в, в різних платних пакетах, ну, зрозуміло, що там буде більше в платних пакетах. І ви можете обрати або е, згенерувати просто зображення з нуля, або, як я зазвичай роблю, я спочатку генерую щось там в умовній Midjourney або в якомусь іншому сервісі, і вже це зображення я додаю відеонейронку і там дивлюся, як це буде виглядати. Ми зазвичай використовуємо Pika, але знов-таки насправді ми трошки міксуємо, тому що вийшла нова моделька, от зараз Runway, ну подивимося, як вона працює. Так, там потім вийшла, от зараз, поки я це знімаю, вже зараз я бачу, що вийшла там буквально позавчора нова версія сервісу Kling, це теж нейронка, яка генерує відео. Тобто все дуже швидко оновлюється, складно виділити якогось лідера, тому що як тільки ти це робиш, з'являється новий лідер, і це така прям дуже швидка гонка. Окей, давайте подивимося, що він нам тут згенерував. Подивимось. Так, окей. Мені здається, прям дуже непогано. Це при тому, що я нічого не писав, типу не деталізував ніяку інформації, але він зробив доволі непогано. Тобто треба розуміти, що, бачите, він, в принципі, непогано розуміє фізику. Тобто він, ноги там не улітають кудись в сторону, як було на перших версіях Runway та, в принципі, будь-яких нейромереж, які генерують відео. Тобто зараз таких проблем стає все менше і менше. І, ну, я чудово розумію, що там якась Runway версії там шість, сім або там двадцять п'ять, ну, розумію так, що вона взагалі може бути, що вона зможе генерувати. Тобто, насправді, це може дуже сильно змінити а, взагалі правила гри на ринку. Давайте я зараз пропишу ось такий промпт додатковий. Я пишу, що типу людина повинна, людина на цій фотографії повинна сісти навколішки і почати працювати на лептопі, ну, на ноутбуці. Так, давайте подивимося, чи він зрозуміє мій опис і чи він згенерує це зображення. І як це можна, як, як, наприклад, це ми так використовуємо в роботі? Тобто ми створюємо, наприклад, там в тій самій Midjourney якісь зображення, які там можуть бути дотичні там до якогось бізнесу. Потім додаємо їх там в той же самий Runway, в Піку або в будь-який інший сервіс і можемо ось таким чином генерувати різні креативи. Креативи, які можуть зачепити користувача, тим самим буде збільшувати сі ті ар ваших рекламних оголошень. Я думаю, маркетологи мене зрозуміють. Тобто це те, що може дійсно підвищити конверсію ваших рекламних оголошень. Поки Runway генерує, я не втримався, повернувся в чат GPT і зробив наступне.
Я написав просто на папері, намалював неймовірний, ну я просто художник сам по собі, і намалював ось таке неймовірне і якісне зображення, <laughs> і в якому я приписав, так, ти просто нам намалював прямокутник, тут вказав типу текст і е, написав, що це в мене в руках повинно бути лого G P T. І пишу, що зроби з цього е, гіперреалістичну мініатюру для Ютубу, е, ну, просто для того, щоб використовувати це для Ютуба. І дивіться, що він генерує, так? Тобто він розуміє ось таке зображення і переводить його в фактично, ну, типу, в реальну, в реальне зображення, наприклад, там, ну, в даному випадку там, для обложки е, обкладинки в YouTube. Або ось так, так, я теж йому дав такий максимально простий промпт, типу створи мініатюру YouTube у форматі шістнадцять на дев'ять, і напиши ось такий текст. І ось в мене ось такий текст. Так, я пишу, що типу, повинен бути маркетолог з ноутбуком, а, і зроби, бачите, він зробив спочатку ось так, мені це не дуже сподобалося, я додав, типу, зроби якийсь цікавий задній фон. І він мені, да, трошки це змінив. Ну, погодьтесь, це теж дуже круто. Окей, це так, не, не витримав, поки чекав, що мені буде генерувати Runway. Повертаємось. Так, окей, тобто зараз цей козак повинен сісти десь там на, на цій хмаринці, так, і почати працювати. Давайте подивимось, чи зараз буде смішно. Так, вмикаю. Так, слухайте, ну, я думаю, ви самі все бачите. Тобто ми прописали, що ця людина повинна зробити, повинен сісти, почати працювати. І ось він сідає і працює. Нуль питань. Взагалі супер. Тобто, в принципі, можна сказати, що дійсно моделька стала набагато краще розуміти промпти, і навіть без якихось там складних налаштувань вона генерує дуже якісні відео. Окей, друзі, я думаю, на цьому все. Да? Тобто це такий експериментальний формат, маю надію, він вам сподобався. Я думаю, в подальшому це продовжувати. Буду сподіватися на вашу підтримку і там старатися кожен тиждень знімати якісь подібні відео, де буде там три-чотири новини е- з світу нейромереж, ну і, можливо, там буду щось додавати. Е- На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось в наступних відео.